А ось наша садиба. Зовсім, вон дивіться, ресторан, церква. А ось і наш будиночок. У нас тут теж, дивіться, цвітуть підсніжники. Яка в нас красота. Вон дивіться. Вже вони, правда, починають оцвітатися. Але починають он сині, дивіться, як зацвітають сині дзвоники. Він називається Карпатська проліска, а ми на неї називаємо дзвоники. Відкриваємо свою садибу. Це наш будиночок. І ось така у нас красота. І синє, і біле. Ось так цвітуть у нас підсніжники. А ось даже крокуси розцвілися, жовтенькі. Дивіться, які дзвонички. Ось такі красиві. А ось підсніжнички. Аж туди он, на бугор піднялися вони. Вже багато котрі перші виросли, вже й оцвітаються. І в нас ось тут ми землю заносили, трошки поприкидували їх. Але, думаю, вони все одно проб'ються. Ой, а запах стоїть. Аромат такий. Це ми ось насадили, то що коли розкопували бугор, і вони повикопувалися. І ми ось обсадили попід відмосткою такий рядочок. А це на бугрі он ростуть підсніжники. Коротше, наш, у нас свій підсніжниковий рай.